Йдемо там, де завжди літаємо. Але ми завжди в снігу. Тут ми літаємо над цим полями, щоб нікому не заважати. Йдемо, давай, розкладаємо. Запускаю його, став на землю. Включаємо живлення. Відео бачу. Супутники є. Попробуй запустити. Добре. Що, пробуємо? А! Це БПЛА типу літак. В чому його відмінність від інших? В тому, що він друкується на три де принтері повністю. Ці літачки наближають нас до перемоги. Тобто вони можуть бути розвідниками, вони можуть бути камікадзе, вони можуть бути ретрансляторами використовувати. Ну, в різних напрямках. Довжина польоту триста кілометрів. Їхня швидкість від сімдесяти до ста двадцяти кілометрів на годину. Нікому не секрет, що на даний момент війна дронів. Дрони рішають дуже багато на полі бою. Зараз сто. сто кілометрів на годину. Зараз сімдесят. Як ми вниз йшли, сто двадцять було. Значить, будемо над нами сидіти. Добре. Фу, отак. Ну, реально мандраж є. Зліт був трішки важкий. Він мав переважно, він стабільніше летить, але тут ми поміняли акумулятор, іншу модель дали. Тобто вага інакше, він був налаштований під ту. І через то, але нічого. Політ трошки його носило, мабуть, через вітер боковий. Посадка, ну, було б удачніше, якщо б не відірвало ззаді мотор. Але це нічого страшного, там обріжеться і переклеїться новий. Тобто, фактично все ціле, це є скільки? шість годин друку останньої секції і переклеїти. Оце два три де принтера. Якраз в даний момент е, друкуються частинки літачка. Це друкується крило, а це друкується елемент фюзеляжу. На даний момент стадія в крила сімдесят п'ять відсотків і часу дев'ять годин. От за дев'ять годин надрукувала такий кусочок. Від носа до хвоста. Це все на три де принтері, ну, крім моторів, електроніки. На друк на одному принтері йде тиждень часу, якщо він друкує день і ніч. Після того йде налаштування. Тобто, якщо є вся електроніка, значить до тижня часу, загалом до двох тижнів. Що почалося? Е, значить, я побачив в новинах, що е, в Росії картонові літаки, дрони БПЛА підбили е, їхні сушки. Була така новина. Все, я собі намотав картонові. Сідаю в інтернет. Картонові БПЛА, картонові дрони, тому подібне. Знаходжу. Є австралійська фірма. Ось цей дрон, який передали для ЗСУ.
Знаходжу. Знаходжу їхній офіційний сайт, пишу їм, ну, звичайно, відповіді нема. Тоді я що? Думаю, хочу таке зробити. І поки я це все шукаю в інтернеті, я знаходжу інформацію, що є літачки три де друку на англійських сайтах. Думаю, стоп, а може тим напрямком піти?
Можна глянути, як воно виглядає ззовні та всередині. Всередині такими заповнення кубиками. У нас принтер, можна сказати, стояв без діла, і я так почав. Ну, це було реально важко, тому що я взявся за той принтер, думав, це все просто, взяв, запустив, чикс, і воно собі друкує. А то зовсім не так. Треба налаштування, там не клеїться, там завелика температура. Ну, тобто багато нюансів, але це все практика і з часом це все приходить.
Сьогодні перший запуск цього нашого літачка. Ще тільки тестування були на комп'ютері, він ще не літав. Так що це може бути або догори, або донизу, всяке може бути. Давай, готовий. Давай. Ай, все, вщент. Я вже звик, в мене з дронами наземними стільки невдалих спроб було, що ви собі не уявляєте. Тому я знаю, після невдалої спроби йде вдала спроба. Це мій третій проект такий. Просто дуже хочу перемогти. І всім, чим можу, <laughs> допомагаю. Перші були нічнички, які дотепер я роблю. Друге – наземні дрони, тобто евакуаційний, для підвозки і мінери. А це вже третій. Ну, якщо я можу, то чому не працювати? Був би гріх, якщо б я не міг, якщо б я міг і нічого не роблю, а це гріх. Якщо я можу, я роблю, все.